У Благозаврику ми створили простір, де кожна дитина відчуває турботу й безпеку. Наші групи невеликі, щоб забезпечити індивідуальний підхід. Дітки вивчають дві іноземні мови – англійську та польську, а ще займаються за сучасними інтерактивними програмами Brain Design, Read and Write, Money та розвивають soft skill. Закрита територія, охорона та укриття гарантують спокій батьків. У нас власна кухня зі здоровим харчуванням і медичний супровід. А головне, поруч завжди досвідчені педагоги, психолог і логопед, які допомагають кожній дитині рости щасливою та впевненою. Запишіться на екскурсію «Благозаврик» та переконайтесь, що дитячий садок може бути місцем, де батьки спокійні, а діти щасливі.